Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знову знаходимося в моєму садочку, на моїй ділянці. Зараз осінь. Це чудова пора для того, щоб подбати про наші рослини, плодово-ягідні культури, земельну діляночку, підготувати її до наступного врожаю на наступний рік, до весни. Що ми робимо зараз? Крім того, що ми позбирали урожай, сміття, мусор, буде в нас обрізка. Зараз осінню нам потрібно підживити наші рослини. Підживлюємо ми фосфорно-калійними добривами. Тобто беремо суперфосфат, плюс калійні добрива, або окремо вносимо, або змішуємо, в одній упаковочці перемішали і даємо під рослини. Розрахунок під дерева. Досить молоді дерева. 80 грам під одне дерево, під дорослі дерева, так як черешня, десь 500 грам під одну культуру. Як грамотно розрахувати? Тобто, якщо у нас є крона дерева, приблизно міряємо її площу і на 1 метр квадратний в середньому 80 грам добрив, тобто 40 грам суперфосфату, 40 грам фосфорно-калійних добрив. Такий ж самий розрахунок іде, тобто якщо метр квадратний, якщо 2 метри, значить 160 грам піде під дерево. Основне внесення фосфорно-калійних добрив може бути під перекопку, тобто розсипали по ґрунту, там, де у нас мають бути майбутні рослини, там перекопали, і воно чекає до весни. Якщо під деревами ми не можемо перекопати, то є щілинний метод внесення добрив. Тобто, що ми робимо? Беремо рискаль, вираховуємо, що коріння приблизно так, робимо щілину. От. І в ту щілину закидаємо добрива. Добрив, скажімо, 80 грам. Це 4 ложечки. Приблизно 4, можете дати 5. Тут вже перемішано фосфор і суперфосфат. Калійні добрива і суперфосфат. От виходить у нас тут така кількість 80 грам. Приблизно, я кажу, ви собі можете зважити вдома. Я міряю приблизно так. І через кожних 30 см під деревом ми зробили один. Я приблизно кажу 30 см. Другий. Отак під крону дерева. Де можете дістати.
І зробили, скільки нам потрібно. Раз, два, три, п'ять. І розраховуємо. Ага, 5 кроками хоча б. По півтора крока туди, значить 2,5 метри. Значить, чи 2 метри. Беремо 160 грам. 8 ложечок. І приблизно скільки є, подивилися. І ложечкою в ту щілиночку кинули. Я так далі, щоб не забирати час. І все. І так під кожним деревцем, малина, кущики, вже не будете їх перекопувати. Так само там дали трошки більше, трошки менше. Середній розрахунок під перекопку 40 грам суперфосфату і 40 грам калійних добрив. Є такі добрива. Калійно-магнієве добриво. Брав на розвес. І сюди мені ж зразу додали суперфосфат. І я взяв отако, перемішав і все. Є екоплант, екологічно чисте, біологічне. Так само додавайте. Але воно гірше розчиняється. Мені так сказали, що воно трошки гірше розчиняється. Тут теж екоплант. І є суперфосфат гранульований для осіннього, передпосівного та основного внесення. І є калійні добрива. Так само беру посудину, відкрив, відкрив, змішав, перемішав і вносимо. Зараз ми підійдемо до. А зараз ми на діляночці, де буде внесення добрив під перекопку. От, так само розраховуємо, ну, скільки у нас, міряємо так, міряємо так. В середньому метр крок сюди, 80 грам, може 60 грам на цей кусочок. Тут у нас будуть рослини під сіточкою рости. Ми розсипаємо добрива і перекопуємо. Відміряєте так само. Взяли. І особо навіть не розбиваємо грудки, воно собі буде там зимувати, підживлювати. Плюс-мінус ви на своїх діляночках коригуєте цю ситуацію. От.
Як вам виходить? Якщо навіть не виходить перекопати, закопати не маєте часу, о, візьміть жменьку, сипте під рослину перед дощиком, перед сніжком. Це вже буде краще, ніж нічого не дати. Більше даних норм, ще раз нагадую, 40 грам суперфосфату, 40 грам калійних добрив на метр квадратний під перекопку. Під великі дерева на метр квадратний крони 80 грам, 40 грам того, суперфосфату, 40 грам калійного добрива. Через кожних 30 см по периметру, як вам там виходить за крону дерева. Якщо, звичайно, яблуня невеличка, то під нею треба менше тих добрив кинути. Якщо черешня велика, то там піде і 500 грам. Тобто, щоб ви розуміли, приблизно розраховуєте, що корінь чуть-чуть виступає за крону дерева, мочковидна частина. Дякую вам за увагу, гарних вам врожаїв в наступному році, настрою в цьому році. Працюйте, пробуйте, але працюйте для задоволення, щоб спина у вас не боліла і щоб все було у вас хорошо. Дякую за увагу.